Вам не видно. Хотів якось прикольно, знаєте, до вас заїхати, але щось не вийшло. Просто знаєте, що позаду мене дійсно гарний фон. Якщо я взагалі сяду як мені зручно, то мене трошки не видно. А щоб ви бачили фон, мені прийдеться трошки... А вам і так не видно. Ну, трошки, ну, так. Повний хаю-хай, прям жорсткий хаю-хай, я б навіть сказав. Взагалі, фон дійсно незвичний. Певно, ви його ще не бачили, а можливо десь і бачили, але я зараз у Німеччині, я зараз в Нюрнберзі і буду вам розповідати про Австрію. Оце взагалі вода, життя таке бентежне, прикольне таке життя. Як давно не було в мене вже таких відео, щоб я просто сів. Ви бачите мою футболку, вибачте. Блін. О, у мене чуть у мене ноутбук скатився, я його вспів зловити. Господи, який каламбур произійшов за три мілісекунди. Як давно в мене не було вже таких відео, щоб я просто взяв, сів перед камерою і розповідав вам щось. Ви, ну, типа, дійсно, коли таке останній раз було? Тисячу років назад? Три, п'ять? Хто тут новенький? Бистренько такий екскурс по мені і що я вам буду сьогодні розповідати. Перше, мене звати Рудя, Рудольф, Рудік. Називайте, як вам зручно. Хоч Петро Іванович. Два. Мені вісімнадцять років, зазвичай я живу у Відні, а не в Нюрнберзі в Німеччині. Я студент у Відні. Вот. Три. Я вступив сам, без ніяких агенцій, без нічого такого. Тобто я нікому не платив гроші за те, що я вступив. І сьогодні я вам буду розповідати і допомагати вступити в Австрію, знаєте, без... По-перше, невеличкий екскурс в моє життя до Австрії, моє життя до вступу, моє життя взагалі до, тому що я дійсно поділяю своє життя як минуле життя і теперішнє життя. І все змінилось от так. То я не буду особо затримуватися на цій темі, тому що ми не для цього зібралися, ми зібралися, як вступити в Австрію. Друге, це саме вступ, саме процес вступу, саме процес подачі, які в мене виникли проблеми і так далі. Скоріш за все, я про це вже десь розповідав в своїх відео, але я зрозумів, що прям окремого такого відео, де я вам все розповім і трошки вас веду в діло, в справу, у мене немає. І тому це відео дійсно буде must have для всіх і для мене, можливо, теж. Отже, чому я не буду розповідати всю історію мого вступу? Я тільки зараз помітив, що вам видно цей... Отже, чому я не буду розповідати, в принципі, всю історію мого життя до Австрії, тому що я розповів про це в Інстаграмі, тобто зараз у мене в Інстаграмі, от тут в актуальному переїзд є інформація про моє життя до, і все, в принципі, все, що вам потрібно знати тут, що може повпливати на подальший розвиток подій, це те, ну, ким я був. По-перше, я можу описати це як самотність, при тому, що я цим насолоджувався. Я дійсно вважав і вважаю, що мені нікого ніколи не потрібно, тобто я один з усім прекрасно справляюсь, тобто я один сам з собою вживаюсь, ну, типу, сто з десяти. Я реально круто вживаю сам собою. Все, що в мене в житті було, це, типу, мій канал на YouTube, і ви можете подивитись відео мої до Австрії, і там, в принципі, ви Побачите трошки мене. Блогери замість друзів. Дійсно, я всіх блогерів сприймав не як блогерів, а як своїх друзів. Я не гуляв. Останній раз в Україні я гуляв до переїзду, я маю на увазі, тринадцять років. Жив я там до сімнадцяти років. Я весь цей період я не виходив з дому, тільки в школу, і то мене буквально на машині відвозили, забирали і все. І моя прогулка, яка була, це піти на додаткову німецьку і математику. А математика, щоб ви розуміли, це типу, я не знаю, за пару будинків від мене, там, за пару частних будинків від мене. Я заїдав дуже жорстко стрес. Цього я взагалі не розумів. Я цього не помічав. На це мені відкрила очі моя сестра, в якої я зараз в Німеччині. І дійсно я зрозумів, що я просто заїдав стрес, і чіпси це було у мене на першому місці. Найбільший страх для мене тоді це було вийти на вулицю. Ну ви розумієте, що я не міг чисто фізично сидіти вдома всі від тринадцяти до сімнадцяти, тобто десь інколи я виходив там на каву, постригтися, інколи десь за одягом, ну типу. І це для мене був найбільший мій страх, найбільший мій стрес вийти кудись з кимось, погуляти на каву, це просто ні, будь ласка, залиште мене самого вдома. Я ненавидів абсолютно все, що мене оточувало. Я дуже сильно ненавидів школу, тому з дев'ятого класу я пішов в коледж. Про це я, до речі, розповів в сторіс, тому дивіться, там дійсно цікаво. Зразу скажу, я ненавидів коледж. Це був найкращий з найгірших варіантів. Тобто всі варіанти були дуже погані, дуже жахливі, дійсно найгірші. І це був найкращий з найгірших варіантів. Я ненавидів своє місто. Я з малого міста, де нічого немає, де в мене ніколи не було друзів вживу. Завжди я тільки з усіма онлайн. З ким я знайомився вживу, продовжували ми спілкуватися тільки онлайн, тому в мене тільки онлайн друзі завжди були. Дві мої найкращі подруги, одна живе за десять хвилин від мене, інша за там двадцять хвилин від мене, і ми ніколи не бачилися. І ми бачились декілька разів в житті, буквально, типа. Життя в мене було таке, типу, супер інтровертне, і мені це, в принципі, подобалось, тому що з своєї кімнати я зробив свою зону комфорту, в якій мені було комфортно, і я не хотів її залишати. Але, тим не менш, із семи років я мріяв про Німеччину, тому що саме тоді, коли мені було сім років, моя сестра поїхала сюди. Вже в дев'ятому класі, коли от якраз таки мені потрібно було вирішити йти в коледж чи залишатись в школі, я там вже більш так почав думати про Німеччину, більш серйозно, я вже там почав щось шукати, дивитися якусь інформацію в інтернеті і так далі, дивитися якісь блогерів. Ну, але мої батьки і я вибрали е, варіант піти в коледж, після чого буде видно, можливо, поїдеш кудись за кордон. От тепер, коли я робив сторіс, я згадав про те, що там в цьому коледжі був варіант, що я відучусь три наче роки і зможу піти в Польщу жити, вчитись там в універі. Мене Польща ніколи не цікавила, тому якби це, цей варіант для мене відпадав, але це був запасний варіант, тому що я розумів, що в своєму місті я залишатись не хочу. Отже, тут я вступаю в коледж, проходить один семестр, я розумію, що потрібно брати своє життя в свої руки і не надіятись на батьків, не надіятись на нікого, а просто надіятись на їхню допомогу, але брати все в свої руки. Тому я просто взяв, записався на німецьку мову, Я проходив німецьку, це був найкращий період мого минулого життя. І влітку двадцять першого року я вже планував вступати в Німеччину, тобто я вже там шукав якісь агентства, з якими вступати, я вже там якісь інформація, блогери, які допомагають, всі діла, я там виписував собі, я прям дійсно планував вже от через рік я буду в Німеччині. Але влітку двадцять першого року мій батько підкинув мені таку ідею про Австрію. Він сказав, що у нього є знайомі, які вчились в Австрії, і можливо там щось цей. І тут я, опять же таки, взяв все в свої руки, тому що мій тато сказав, що він запитає цих знайомих, але він нікого так дотепер і не питав, <laughs> наче. Я просто взяв все в свої руки і почав шукати вже про Австрію. І тут я розумію, що в Австрію набагато легше вступити. Я вже почав шукати про Австрію, мені почалось там вже подобатись, і я планував вступати в Грац. Отже, все, про Німеччину я забув, у мене вже є Австрія. На Австрію я там вже дивився різних блогерів, дивився, попідписувався на мільйон агентств в Інстаграмі, які давали безкоштовну інформацію, яку я запам'ятав, яку я записував, скріншотив в отдільну папочку, все. До речі, оцей, цей момент запам'ятайте, хто хоче вступати, дійсно запам'ятайте, підписуйтесь на блогерів, на звичайних блогерів, студентів, які живуть в Австрії або там, куди ви хочете вступати, на агентства, які допомагають. Оці люди, вони дають таку інформацію безкоштовно, просто потрібно на це великий проміжок часу. Тут дві тисячі двадцять другий рік, всі ми знаємо, війна, але у мене ще до війни е, був план в березні їхати в Австрію. Там якісь прикольчики, там, там якось можна було щось дізнатися про вступ, типу легше вступити. Там я мав поїхати в якусь сім'ю, упростити процес подачі і краще знати німецьку. Але почалася війна, і по суті я те саме зробив. Я поїхав в Австрію, в сім'ю, в якій я прожив п'ять місяців. Детально я розповідати це не буду, тому що теж у мене є відео на Ютубі, мене вигнали з дому в Австрії. <laughs> От чим закінчилась ця історія, власне. Мене вигнали з того дому спустя п'ять місяців. Тобто, вже живучи в Австрії, почав дивитись, що можна мені робити, вже почав збирати документи. Тобто я в дві тисячі двадцять другому році мав закінчувати якби одинадцятий клас, тобто у мене мав бути атестат. І я розумів, що я буду подаватись в університет. Я хотів в Грац, але жив я в Відні, і тому якби смисл мені переїжджати вже з Відню в Грац, все заново, його немає. Тут якраз таки оці всі скріншоти, всі оці нотатки, які я записував від людей, які живуть в Австрії, від агентств, вони мені дуже допомогли. І я почав збирати всі документи, я почав все робити і подаватися в університет. Отже, тут же починається така цікавиночка, да? тридцяте наче червня, це був останній день подачі документів у Віденський університет. І саме в цей день у мене з'явився мій перший документ, який я можу надіслати в університет. І я дізнався, що якщо я надсилаю документи в останній день подачі, то в мене є право доздавати документи вже на якийсь там срок. І тому я цим шансом скористався, я надіслав свій перший документ і потім вже почав по мірі того, як мені приходили мої документи з України, я почав їх надсилати. Все онлайн. І тут стався прикол. Завжди всі говорять про оформлення документів, що це важливо. І я наче так і робив. Я все Оформляв. А, але всі мої документи, всі, які я надсилав, мені просто повернули, мені просто сказали, що це неправильно, що це не все, типу, не то. Мені прийшлось перероблювати деякі документи, мені все прийшлось доздавати, мені прийшлось мою маму, яка в Україні, заганяти по моїм школам, коледжам, по нотаріусам, переводчикам. Все заново, по суті, робити, тому що мої документи були неправильні. І все переробляти. І саме через це запрошення від університету мені прийшло тридцять першого чи тридцятого, я не згадаю, серпня. Коли подача на F V U другого вересня, коли заїзд в гуртожиток у мене першого вересня, коли ще тридцять першого серпня я сижу от в цій квартирі в Нюрнберзі за шістсот кілометрів від Відню. Типу, це все попахувало як провал. Нагадую, що я робив це без допомоги агентств, тобто я це все робив сам, і дійсно в мене риски того, що я провалюсь, ну, він був високий, тому що я не знав нічого, що робити. В цей момент мені прийшлося взяти консультацію у якоїсь дівчинки просто за п'ятдесят наче євро чи за сорок євро. Типу, дівчинка не, не якась популярна, в неї там п'ятсот підписників в інстаграмі і все. Я не знаю, як, як я так ризикнув, але я це зробив. І ця дівчинка мені допомогла. І, власне, я вже закінчив другий семестр на F V U. Хто не знає, це підготовчі курси до університету. І так, я вам обіцяв зняти окреме відео про F V U, і я його ще зніму. Так, я вам хочу ще розповісти трошки про проблеми, з якими я столкнувся по, при вступу до Австрії. Це дуже важлива частина відео, то вступає, тому вам дійсно це буде цікаво. А перед цим я хочу сказати, розповісти вам одну новину, про яку ще ніхто не знає, тобто це дійсно ексклюзив на минуточку. В інстаграмі про це ще ніхто не знає, і я думаю, що навіть ніхто не догадується. Але на даний момент я тут в Німеччині вже третій тиждень, наче. Сюди я приїхав з дуже поганим станом, але це все буде у влозі з Німеччини, тобто це, скоріш за все, буде наступне відео після цього. Чекайте, я там все розповім. Завдяки моїй сестрі, яка мені дуже багато допомогла, яка мене витягнула з цього стану і дала мені багато нових ідей, багато поштовхів, куди мені рухатись і так далі. Я дійшов до того, що мені дійсно потрібно передавати свої знання далі. Знання про вступ, вони дійсно дуже важливі, і я просто цього раніше не розумів. Я допоміг вступити трьом людям абсолютно безкоштовно, при тому, що агентства за це беруть по дві, по три тисячі євро. Я допоміг абсолютно безкоштовно трьом людям, просто незнайомим, просто люди, які знайшли мене в Ютубі, написали мені в Інстаграм, я їх провів від самого початку до самого кінця. І навіть одна дівчинка зараз живе в моєму гуртожитку на моєму поверсі, і ми з нею тепер сусіди. Просто дівчинка, яка знайшла мене в Ютубі, і я їй допоміг вступити. В цей момент я зрозумів, що знання в мене по вступу дійсно є, коли є якісь вже результати, типу троє з трьох вступили. Тут в Німеччині три тижні, майже щодня я багато писав, багато працював, багато робив, і я зробив свій, я не можу це назвати чек-листом, тому що це звучить якось дуже по-блогерськи. <laughs> Продукт теж дуже якось не дуже звучить. Моє дітище, це моя перша робота взагалі. Скажімо так, Документ, в якому зібрані всі мої знання. Це виглядає ось так. Якби цей продукт, цей чек-лист, цей документ, називайте як хочете, попав би мені в руки в момент, коли я вже вступав, коли я ще думав подавати документи, які документи і так далі. Якби це було у мене на руках, то моє запрошення з університету прийшло б мені не за два-три місяці, як мені це прийшло, не в останні дні, не в останні дедлайни, а мені б це прийшло за тиждень, за два. Тобто це дійсно дуже важлива інформація, і по цій інформації ті троє людей, які вступили, вони і вступили. Це вся інформація, яку я знаю. І я це хочу передавати далі. Тобто всі, хто цікавиться вступом, всі, хто цікавиться Австрією, Віднем і так далі, ви можете це отримати. Що тут є, я вам зараз скажу. По-перше, тут перелік всіх документів до подачі в університет детально. Це дійсно детально. Це типу не просто там, я не знаю, атестат і далі. А тут як саме оформити атестат, що саме тобі потрібно для атестату. Тут абсолютно детально кожен документ розписаний, як, що, куди і в якому вигляді потрібно надсилати. Плюс, якщо ви не зрозумієте щось по документам, ви можете завжди мені написати в INSTAGRAM, сказати: привіт, я взяв твій чек-лист, я там не зрозумів такий-то, такий-то пункт, і я вам абсолютно з цим допоможу легко і дуже охоче. Друге, про всі дати та дедлайни, плюс запрошення від університету, плюс моя історія. Тут моя детальна історія, тут є детальна інформація про те, як, коли, де шукати всі дедлайни, всі дати, всі терміни і так далі. Плюс моя історія, що теж немало важливо, тому що по моїй історії ви бачите, тобто вже приклад, і ви вже можете якось орієнтуватись. Якщо вам потрібно якийсь приклад документу, я можу надіслати свій особистий документ, як я подавав. Ви мені просто напишіть в інстаграмі, у мене є твій курс, бла-бла-бла. Будь ласка, я все вам допомагаю. Третє, що потрібно робити після отримання запрошення? Тобто, як подаватись на F V U, що саме потрібно робити, як сам подаватись на F V U, плюс моя історія і плюс приклади. І також бонусом для тих, хто це отримав, я вам надаю інформацію про гуртожитки саме у Відні. Я вам надаю ссылки на якісь конкретні гуртожитки, на самі популярні гуртожитки, на бюджетні гуртожитки та ссылку на сайт, який допомагає знайти гуртожиток у Відні, іначе в Австрії взагалі. Перші десять людей, які захочуть його купити, перші десять людей, які його куплять, отримують знижку п'ятдесят відсотків. Дійсно, я вам скажу, що дійсно, якщо б у мене це було в руках, коли я вступав, блін, я вже не знаю, куди легше вступити. Тут дійсно все дуже коротко і все дуже зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання по цьому, будь ласка, пишіть мені в коментарі, пишіть мені в інстаграми, я все вам повідповідаю. З якими проблемами я столкнувся при подачі документів, при вступі і так далі. По-перше, це оформлення документів. Друге, це дедлайни. У мене дійсно з ними була дуже жорстка проблема. Ну я кажу, у мене все поприходило, я все в останній день, буквально в останній. Це теж до дедлайнів. Гуртожитки потрібно шукати за там чотири-шість місяців до того, як ви хочете заїхати. Але оформлення документів та саме подача В універ це, напевно, найважче, що було. Також я хочу сказати про те, що я об'являю консультації. Як тепер, якщо вам потрібна якась допомога від мене з вступом і так далі, ви просто мені пишете в Інстаграм, ми з вами все обговорюємо, все домовляємось. Якщо у вас, наприклад, не якесь дуже важке питання, то я вам абсолютно з радістю безплатно просто розповім все, що я знаю, якось допоможу. Але якщо це якась інформація, над якою мені потрібно подумати, інформація, якою мені потрібно знайти, інформація, яку мені потрібно уточнити, то, ну, звісно, я за це щось там трошки від вас потребую. Але це, знаєте, це не буде там, я не знаю, п'ятдесят євро коштувати. Ні, звісно, ні. Блін, ви що, друзі, я тут такий простий народ, у мене нема навіть п'ятдесят євро. Я буду що від вас брати? Ні, звісно. Я в інстаграмі вас попросив задати мені питання по на рахунок вступу. Я поскрінив і зараз будемо відповідати. Як тобі гуртожиток в Є Н В, ще рекомендуєш? Я не знаю, напевно, раніше якось було приємніше, тому що зараз піднялись ціни майже на всі гуртожитки. Тому я зараз не можу сказати, що я прям рекомендую, тому що за цю ціну, яку я зараз плачу, цей гуртожиток не відповідає цьому. Але тим не менш, це залишається одним з самих дешевих гуртожитків у Відні. Це дорого, але дешевше я не знаю, як знайти навіть. Як проходить екзамен на визначення рівня німецької? Хто не знає, коли подаєшся на F V U, перед навчанням, буквально за декілька днів до, це розподільчий іспит просто. Я не знаю, чи можливо його взагалі завалити, але напевно так. А два потрібно мати. Окей, неважливо. Це такий іспит, ви знаєте, от напишіть просто в інтернеті е, тест на визначення рівня німецької. Все, це буде приблизно такий же іспит. Я точно не пам'ятаю, як він происходив, але я пам'ятаю, що це було досить легко, я готувався саме по таким от тестам. І чи є ще якісь іспити, крім цього, перед початком навчання на F V U? Ні, наче ні. Як знайшов гуртожиток, які сайти? Знову ж таки, це бонусом буде в чек-листі. Скільки часу зайняв пошук гуртожитку, які виникли при цьому труднощі? Я не знаю, ну приблизно тижні, півтори-два я на це все потратив, тому що то потрібно надсилати якусь свою інформацію, писати заявочки, там платити щось інколи треба. І я, чесно, прям точно, бо це все не пам'ятаю, але це було не дуже важко, тому я прям дуже багато часу в чек-листі цьому не приділяв. З цим дійсно проблем немає. Я там написав важливу саме інформацію і додав ссылки на сайти. У вас була співбесіда з універом після вступу? Що там запитували? Так, у мене це було, це було по скайпу, там просто попросили показати оригінали документів, які я подавав в університет біля свого лічика. Наскільки складно було вступити? Враховуючи те, що я вступав абсолютно сам, якщо оцінювати по десятибальній шкалі, де десять – це найважче, то це було приблизно шість, можливо. І це все було чисто через те, що я не знав тієї інформації, яка є якраз таки в цьому Чек-листі. Дійсно, з цією інформацією, ну, буде, я не знаю, складність вступу буде нуль. Тому що я вам так трошки нагадаю, хто не знає, я перепоступав недавно на інший факультет, і я робив все по цьому чек-листу. Мені запрошення прийшло за один день. Я подався ввечері о восьмій вечора, і зранку о восьмій ранку мені прийшло запрошення. Щоб ви розуміли, тобто це все дійсно дуже легко, якщо, якщо ти володієш, по-перше, інформацією і, по-друге, документами на руках. Я не знаю, я дуже сподіваюся, що це було корисне відео, що воно вам сподобалось, що воно вам дало якусь інформацію. Якщо так, це буде дуже приємно. Якщо у вас залишились якісь питання, то обов'язково мені пишіть, я з радістю на все відповім. Знаєте, я така добра душа. Зустрінемось з вами в інстаграмі. Зустрінемось з вами вже скоро в наступному відео. Такого формату відео, мені здається, в мене ще не було. Це ніби як влог, але це не влог. Я вам бажаю гарного літа, гарного життя і гарного вступу в універ, гарного переїзду до країни, якої ви мрієте. Всім пока-пока.